Суботній ранок на Хортиці почався з толоки. У рукавичках і зі сміттєвими пакетами понад півтори сотні учасників прочісують узбережжя. Час від часу натрапляють на великогабаритний непотріб. Ще три роки тому на цьому місці був Дніпро. Глибина сягала трьох метрів, а глибина нинішнього узбережжя була шість метрів. Після відходу води на висохлому дні відпочивальники вже встигли залишити після себе сліди. Що вже зібрали?
Прибираємо. Е, Є окурки, кришки деякі залізні та дерево. Не дуже подобається те, що люди не піклуються про нашу природу і так викидають просто.
Скільки плануєте сьогодні сміття зібрати?
Ну, хотілося б повні мішки, а далі подивимось.
Чи плануєте в майбутньому долучатися до таких заходів?
Думаю, що так, якщо запропонують, будемо знати, то поїдемо, так.
Для когось це перший досвід, а для інших добра звичка. Екоактивістка Ольга каже, під час таких акцій не лише очищують довкілля, а й об'єднують людей.
Для нас це не тільки прибирання і збереження природи і нашої пам'ятки, як Хортиці, Дніпра, але ще об'єднання однодумців, багато зародження і дружби, і, знаєте, клуб по інтересів.
Серед сміття, яке десятиліттями було під водою, зокрема й риболовні знаряддя – ліски, сітки та вудки. За останні три роки волонтери ю а Animals вже восьме прибирають Хортицю. Цю локацію впорядковують уперше, тож перед початком учасникам нагадали про правила безпеки.
Тут ніхто ніколи нічого не збирав. Ну і є одна з версій затоплення водосховища, щоб просто щоб не розміновувати ті самі території після Другої світової. Тобто можна знайти залишки боєприпасів часів Другої світової війни. Можна знайти залишки шахедів, залишки дронів, які літають зараз.
Координатори толоки від ю а Animals розповідають, окрім побутового мотлуху трапляються й цікаві знахідки від деталей човнів до старих шин.
Такого, щоб запам'яталося, то, мабуть, це все ж таки рештки побуту, це шин, неймовірна кількість, це від човнів якісь деталі. Тут такий осередок нашої природи, історії. Тут хочеться гуляти, дихати свіжим повітрям, бачити красу. І насправді через те, що пішла вода, тут, на жаль, біля води найбільша кількість сміття.
За менш ніж три години учасники прибрали чотири гектари узбережжя і зібрали шість тонн сміття. Його відсортують, а пластик передадуть на переробку для потреб зе ес у. Вадим Сорвін, Наталія Юр'єва, телеканал ем те ем.